Доброго дня, друзі, усім! <clears throat> Сьогодні у нас в роботі вдалося щойно принесли, не думав нічого робити, але принесли ось таку детальку. Це якась запчастина від автобуса чи якісь соленоїди, там не знаю що. Факт в тому, що виламали тут ось таке от ласточкиний хвіст, так би мовити. І десь і не знайшли цей кусок, тобто доведеться наварювати це все, а можливо потім ще фрезеровщик буде фрезерувати. Ну, а можливо зробимо так, щоб не довелося. Тобто я зробив ось таку от кутник, знайшов себе. Я його підігнав, зробив ось так. І, можливо, зараз попробуємо наварити. Якщо воно нормально навариться, то, можливо, не потрібно буде і фрезерувальника. А ні, то потім ще опрацюють, як то кажеться, рашпілем. Ну, що можу сказати, вариться так собі. По-перше, тому що це алюміній силіціум дванадцять. Трошки кремнію тут є. Ну, зараз пробую сорок сорок три. Ніби так лягає непогано. Ні, то візьмемо сорок сорок сім. Так, трошки я поварив, деталь всередині якимось солідолом, тому копоть де. Довелось мені зменшити частоту на п'ятдесят герц, тому що багато кремнію дуже пори дає. Але потихеньку буду зараз наплавляти. О. Так, ось так от я просуваюся. Довелося трошки зупинитися, остудити детальку, тому що є місця такі, от, наприклад, якось тут отак, що там почало прихоплювати мені вже якби до цього металу. Тому довелося її трошки, так би мовити, зрухати з місця. Ось так от воно достається таки. Вже у нас ось там от вимальовується ось такий от кут. Зараз ставлю її назад і продовжую далі працювати.
Ну, зараз гадаю, що ще зо два рази тут пройдуся і буде достатньо, і потім вже буду наварювати всю частину. Як ви чули, я потім змінив налаштування, зробив частоту в п'ятдесят герц, тому що це... Ладно, я потім покажу, там є маркировка ел сі дванадцять, тобто трошки воно піниться. Зараз буду продовжувати наплавляти. Так, що ж, ось так от у нас вийшло все це діло. Але не знаю, як це стати краще. Фу-фу-фу. Так, ось так от наварив я. Гадаю, цього буде достатньо. Вітер, блін, погано видно. Ну, щось ось таке у нас вийшло. Зараз виб'ю ось цю от железяку, трошки її стужу і виб'ю, подивимося вже готовий результат. Відблиски дає. Так, що ж, зараз попробую це вибити. Надіюсь, що піде. Йде. Ну ось. Маємо ось такий от результат всередині. Ну, там, якщо потрібно буде, то я гадаю, що фрезерувальник трошки підправить. Це не буде проблема. Не хочу фокусуватися. Давайте зробимо ось так. Ну і тут, гадаю, площина також є, щоб тут фрезернути. Ну і тут, гадаю, що теж буде все нормально. Можна трошки обробити і самому, але сказали, що будуть фрезерувати, хай фрезерують. Тобто ось така от байда. Ну, можливо, попробують, може і воно і так налізе на, на цей, На ту фігню, що їм треба. Будемо бачити. А ось так от вийшло. Все. Ось таке коротеньке відео. До речі, зварював на педалі в мене максимум стояло сто шістдесят, вольфрам був два і чотири, е, частота вже в кінці я ось тут робив, це п'ятдесят герц. Розпочав зі ста, але дуже кипіло. Ось як бачимо, тут у нас є маркування. Як там видно, ел сі дванадцять. Але, в принципі, сорок сорок три заварилося нормально. Понизив частоту, а баланс стояв у мене на нулю. Так що ось так от. Все, всім дякую за увагу. Будуть питання, звертайтеся, будь ласка. Кого цікавлять такі зварювальні апарати, якими я користуюся, можете теж задавати питання, звертатися. Хто є зварювальником, може вступати до мене в групу. В попередніх відео в мене там є мій номер телефону. І все. Ну, можливо, під цим відео також залишу номер телефону. Так що, будь ласка, кого цікавить зварювання, хто займається аргонним зварюванням, можете вступати, будемо спілкуватися. Може, хтось в когось щось буде запитувати, можливо, і ви якісь поради дасте. Все. Всім дякую за увагу і до побачення.